Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Сьогодні ми будемо говорити про соціальні аспекти нашого з вами здоров'я. В студії голова Ради профспілок Івано-Франківської області Володимир Уєвич. Володимире Георгійовичу, що являє собою термін «соціальне здоров'я» з огляду діяльності профспілки?
Дякую, ви зачепили добре це питання, але з боку профспілок найбільший скарб – це є працівник. Працівник та його здоров'я, здоров'я на робочому місці. Тому профспілки області якнайбільше приділяють уваги якраз людини найманої праці, яке практично понад сто тисяч працівників є членами профспілки.
А скажіть, будь ласка, які саме конкретно заходи? Чи це е, перевірка діяльності на робочому місці, чи це якась підтримка в разі травм, якихось неприємних випадків?
В даній ситуації первинна профспілкова організація в особі керівника та адміністрації або роботодавець приділяють увагу цьому питанню найбільше уваги через проблеми, які створюються на робочих місцях і заносяться вони до колективного договору. Як наскільки домовляться адміністрація і профком, настільки і буде забезпечено нормальні умови праці на виробництві.
Як домовляються, в чому роль саме профспілки? На сьогоднішній день все-таки, скажімо, м'яко недостатньо профспілки працюють в первинній ланці, в трудових колективах. От яким чином вам вдається такі моменти контролювати?
Якщо говорити в даній ситуації, то практично скрізь, як на локальному рівні, так і на територіальному, галузевому рівні, ініціаторами укладення колективного договору, територіальної угоди є профспілки. І дійсно ми вносимо пропозиції, які цікавлять людей найманої праці або членів, членів профспілок. І нам вдається це робити, тому що законодавець стоїть на боці профспілок. І підписування колективного договору якраз є між профспілками або первинною профспілковою організацією та роботодавцем. І вдається нам оце. Хоча Законодавець на період воєнного стану намагався обмежити зусилля профспілок щодо ситуації, щодо норм колективного договору. Тому ми рекомендуємо, давайте не спішіть укладати колективні договори нові, нехай краще діють старі, більш потужні для первинних профспілкових організацій і для членів профспілок.
Володимире Георгійовичу, в умовах війни, от, власне, я би хотіла, щоб ви детальніше розповіли, які умови захисту, чи профспілки мають вплив на якісь, скажімо так, військові частини, чи військові формування, чи військові підприємства. Оце дуже важливий момент.
Ще з перших днів повномасштабної війни, я так би говорив би, це Рада профспілок області на другий чи на третій день ми прийняли рішення і звернення щодо участі профспілкових комітетів в підтримці Збройних сил України. І якщо говорити конкретно, то за остання звітна дата показує, що майже сімдесят мільйонів гривень перераховано Збройним силам для підтримки Збройних сил. Я вже не кажу, що первинні профспілкові організації е, організовують плетіння сіток захисних. Е, у нас навіть в будинку профспілок проводиться формування окопних свічок і передаються. І для прикладу, от, наприклад, про профспілка культури, обласна організація, таку програму започаткували. Кожному члену профспілки, хто з членів родини перебуває на фронті або, не дай Бог, загинула чи поранена, виділяється конкретна допомога в межах законодавства. І от буквально за останній рік двісті тридцять тисяч було виділено для тих, хто постраждав від війни. Я не говорю вже інші, що первинні профспілкові організації передають і на дрони. От буквально і ми в цьому році з апарату Ради профспілок області за рахунок своєї заробітної плати і бюджету Ради профспілок області було закуплено техніка на сто тисяч гривень і передано з військової частини, яка
Конкретній, так, військовій частині.
конкретній військовій частині, яка дислокується, ну, дислокації в Івано-Франківську, але перебуває на, на фронті. От. І багато, багато різних, от зараз теж є деякі е, думки щодо надання допомоги. Медики теж свої е, технології, автомобілі закуповуємо, Також передається, передаються вони конкретно Збройним силам України.
Володимире Георгійовичу, оздоровчі заклади Прикарпаття, дуже мене цікавить це питання. Чимало санаторіїв закрито, чимало будинків відпочинку, дитячих таборів постраждали ще задовго до війни, скажімо, за цих тридцять з гаком років незалежності, фактично інфраструктура була дуже-дуже понищена. Яка ситуація зараз?
Ну, по пам'яті, якщо говорити про дитячі оздоровчі заклади, зараз різних форм власності двадцять три дитячих оздоровчих заклади. Як ті, які опікуються профспілки, це ПРАТ Івано-Франківськ турист, Верховина та Карпатські зорі в, в Косові, якими ми опікуємося. В минулому році дві тисячі сімсот дітей оздоровлено в цих закладах. Дає рішенням правління ПРАТ Івано-Франківськ турист, дається для членів профспілок невеличка знижка, десь в межах до тридцяти відсотків. На оздоровлення понад три мільйони також із бюджетів профспілок були виділені кошти для здешевлення. Для член профспілки пише заяву в профспілковий комітет, йому виділяється, дивлячись по е, сімейному стану, виділяється матеріальна допомога, роботодавець дає, ну і відповідно частину батьки сплачують. Е, на жаль, на жаль, а може й добре, от в наших таборах практично оздоровлюються діти із зони, де ведуться бойові дії або страждають.
Бойових дій, так?
Це Київська область, Житомирська і, і так далі. От, я ще раз кажу, дві тисячі сімсот в минулому році, і в цьому році також під три тисячі у цих двох оздоровчих закладів, які, якими опікуються профспілки. Ну, власниками практично є профспілки на сьогоднішній день.
От, власне, я хочу уточнити оцей момент, власники профспілки. Адже державні заклади, як кажуть, почили в бозі. В Карпатах, ну, дуже багато, не буду називати де, в яких районах, профспілкові санаторії, будинки відпочинку, фактично це руїна. От оцей аспект охарактеризуйте.
Сумний аспект, як ви замітили, сумний аспект у нас в області був єдиний дуже гарний оздоровчий заклад, який відносився до профспілок ПРАТ «Укроздоровниця». Рішеннями судів цей заклад був переданий фонду державного майна. З нього на сьогоднішній день вже нічого немає. Рядом створився приватний, майже на тій самій території, приватний заклад, де функціонує людей багато. Я недавно також був там і там, ну, душа розривається, коли дивишся, там і ремонти були зроблені, все лісом заросли, заріс цей заклад.
Причина, в чому причина? Не в роздержавленні, так?
Причина – неефективне управління. От, дуже багато є прикладів, от навіть Запорізька, Одеська область, коли від, ну, забирають рішення від судів оце майно, вони до фундамента руйнуються. А на сьогоднішній день також на розгляді у судах є багато майнових комплексів, якож також е, пропонується віддати в державу. Після того, як воно переходить в державний рахунок, практично руйнується. А де профспілки працюють у власності, є нормальний і порядок, і є сплата до бюджету, і є заробітна плата для людей. І от наведу ще один приклад. Під час е, початку війни внутрішньо переміщені особи були заповнені практично у всіх наших закладах. І в Карпатах, і в Верховині, і, і в Косові, в Сок, Сокіл Бурштинської ТЕС. Також там тисячі людей перебували на відпочинку.
Яка ситуація в Черчі зараз? Був прекрасний курорт світового значення на початку минулого століття.
Черча на сьогоднішній день не функціонує, мається на увазі е, заклад ПРАТ «Укрпрофоздоровниця». Він перебуває в державній власності, і я сумніваюся, що він, чи він відновиться. Але рядом, ще я повторююся, рядом там також є приватний, ті самі послуги надає, він, звичайно, менший, і там і персоналу менше, але послуги надає достатньо добре. Бо колишній головний лікар в Черчі Він створив свій приватний заклад.
Хоч щось позитивне, так, в Черчі?
Позитивний функціонує і функціонує. Я так відвідував декілька разів цей заклад. Нормально працює, функціонує.
Пригадую моменти, коли профспілки оплачували оздоровчі путівки людям. Наскільки зараз ситуація склалася?
До, раніше через профспілки управляли фондом соціального страхування управляли. Коли в двотисячному році він відійшов до фонду соціального страхування, став як окрема структура, відповідно і путівки перестали ми управляти. Бо деколи такі мовка, ось, ви ні путівки не даєте, ви того не даєте і так далі. Ну, я ще раз кажу, за рахунок для членів профспілки намагаємося давати знижки у формі надання матеріальної допомоги тій чи іншій сім'ї, яка звертається туди чи інше. От я...
Тобто, якщо людина би хотіла взяти путівку чи якісь пільги мати, то треба звертатись до управління соціального захисту, так?
Ну, та так, воно можна звертатися, але краще для того звертатися, для того, щоб в основному звертатися напряму до власника закладу, який надає послуги оздоровлення. І до профкому також надавати, щоб надав матеріальну допомогу на оздоровлення, то вже як домовляться, в якій сумі може отримати.
Володимире Георгійовичу, над чим сьогодні працює ваша така велика досить організація, обласна рада профспілок? Які основні напрямки?
Так, дійсно, ви сказали, це найбільша в області громадська організація, яка налічує понад сто тисяч членів профспілок, які об'єднують тисячу триста двадцять первинних профспілкових організацій. На сьогодні паритет змінився, досить змінився у зв'язку із початком війни. Практично кошти, які формуються бюджетами первинних профспілкових організацій, галузевих профспілок та Ради профспілок області, передаються на Збройні Сили України. В будь-якій формі, я вже називав, наводив приклади, переходять туди. Ну і працюємо дійсно. Якщо на законодавчому це є трудовий кодекс, вже роками ми його мусуємо і ніяк не проводимо. І через що профспілки блокують деякі параметри, які не підходять для людини праці. Якщо то, що Кабінет міністрів подає, він заганяє практично в рабство людей найманої праці. Закон про соціальний діалог також на національному рівні. От. Про колективні договори і угоди нам вдалося таки відстояти, і деякий захист людям, людям забезпечується внаслідок тих питань, тих поправок, які вносили профспілки. Це якщо на законодавчому рівні. На територіальному рівні мають, ведеться перемови зараз, переговори про е, укладання нової територіальної угоди між обласною державною адміністрацією, профспілками та об'єднаннями роботодавців. Е, якщо говорити про соціальний діалог, е, нами укладені угоди або меморандуми із об'єднанням роботодавців, із пенсійним фондом, управлінням держпраці в області, практично з усіма структурами, від яких залежить контроль або не контроль працівників, нами укладена угода. Укладена угода недавно з регіональним відділенням Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціації всеукраїнських громад. Є надія, що дійсно ми в нормативному колі будемо працювати для того, щоб в територіальних громадах активізувати роботу профспілок.
Володимире Георгійовичу, звичайно, зараз складно назвати там кращих чи гірших працівників профспілок, але все-таки які обласні програми, обласні підприємства мають на сьогоднішній день такі, ну скажімо, позитивні здобутки, позитивні набутки?
Так, дійсно, я називав, що у нас шістнадцять галузевих профспілкових об'єднань. Можна виділити обласна організація нафтової і газової промисловості, коли дивитися, що не дивлячись, що ПАТ «Укрнафта» значну, значну величезну частину коштів спрямовує на Збройні Сили України, все одно започатковано для кожного працівника Додатково медичне страхування. От, і на це виділяється понад двісті тисяч, для двохсот тисяч осіб. Там значна сума коштів є. Нормально функціонує для соціального захисту профспілкова організація енергетиків, профспілка освіти і науки з приводу підвищення оплати праці навіть тисячу триста гривень, а з першого вересня там підвищення ще буде невелике. Також профспілка охорони здоров'я. Оці базові профспілкові організації, які працюють і відстоюють свої права та інтереси. Профспілка державних установ. Також недавно відбулася звітно-виборна конференція, де на новий термін обрано профспілкового лідера Ніну Гушпіт. двадцять сьомого, двадцять першого відбудеться профспілкова конференція, звітно виборна в освітян, двадцять сьомого, двадцять восьмого в охороні здоров'я. Що характерно, профспілкові лідери як в первинках, так і в галузевих профспілках залишаються на повторний термін. Це рядові члени профспілки позитивно оцінюють їхню роботу в цьому напрямку.
Спасибі. Спасибі вам. Це була програма «Найдорожчий скарб». В студії голова Ради профспілок Івано-Франківської області Володимир Уєвич. Доброго вам здоров'я і гарного настрою.